Чому ми порівнюємо себе з іншими і втрачаємо своє життя? Є дивний момент. Ти живеш своє життя, не ідеальне, але своє, а потім бачиш когось, і раптом усе, що в тебе є, перестає бути достатнім. Чуже життя здатне знецінити твоє за кілька секунд, і ми навіть не помічаємо, як це відбувається. Ти не поганий, з тобою не щось не так, це масовий механізм. Порівняння – це вада характеру, це давній алгоритм мозку. У племені хто сильніший – виживе, хто успішніший – має доступ до ресурсів, хто вище в ієрархії – у безпеці. Мозок не вміє не порівнювати, але він не знає, що світ змінився. Сьогодні немає племені, але є інфопростір, і мозок сприймає його як постійний конкурс. Раніше ти порівнював себе з двадцятьма-тридцятьма людьми, сьогодні з тисячами, з кращими моментами, з відфільтрованими образами. Ми порівнюємо своє реальне життя з чужим, змонтованим. Він не розрізняє контент і реальність, він реагує емоційно. Результат – постійна нестача відчуття, що ти не дотягуєш, хронічне напруження. Ти не хочеш чуже життя, ти хочеш роль, яку воно показує. Успішний, вільний, коханий, впевнений. Але ти не бачиш плату, не бачиш сумнівів, не бачиш втрат. Мозок бере красиву роль і хоче її без сценарію. Порівняння – це спосіб не відповідати за своє життя, не приймати складні рішення, не ризикувати. Поки ти дивишся на інших, тобі не потрібно відповідати за себе. Це боляче, але чесно, жити своє життя страшно, чуже безпечно, бо уявне. Ти починаєш хотіти правильне, а не живе, а не своє. Ти плутаєш бажання з нав'язаними цілями, наприклад, кар'єра, яка треба, стиль життя, який виглядає, успіх, який прийнято хотіти. У цьому віці вже нормальні люди, пізно починати, норма – це не істина, це середнє значення. А середнє не про щастя, не про сенс, не про тебе. Перше – зупиняти момент порівняння. Я зараз не живу, а порівнюю. Друге – повертати запитання, чому в нього є? Чи це взагалі моє? Третє – визнавати заздрість. Без сорому. Так, я заздрю, але це інформація не вирок. Четверте – повернення в тілесний досвід, що мене реально наповнює, а не виглядає красиво. Ти не програв, ти просто довго дивився не туди. Життя починається там, де ти перестаєш жити в чужому дзеркалі. І вперше питаєш себе, а як виглядає моє, не для інших, а для мене.